Шановні клієнти, зараз вам показано плодоносний кущ безколючкової ожини Торн Фрі. Сьогодні 7 серпня 2014 року. Зараз ви можете побачити, наскільки урожайний сорт. Кожного року завжди маса ягід, які дозрівають нерівномірно, тобто на протязі 2-3 місяців можна їсти кожного дня свіжі ягоди. Так, щоб показати вам розмір ягоди, ось ягода в порівнянні з сірниковою коробкою. Бувають і крупніші. З одного куща можна зібрати декілька відер таких ягід. Це зараз ви бачите кущ тільки з одної сторони, а так само він загружений з усіх сторін ягодами. Тобто з іншого боку та сама картина. Обробітку не вимагає ніякого, тільки обрізка восени і весною. Рекомендую придбати саджанці.